Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Блукаючи по лісу в пошуках пригод, знайшов ось таку мисливську, не знаю, як її назвати, річ, де підкормлюють тварин. Ближче підходити не буду показувати, тому що не моє, не хочу турбувати і людей, і звірят. Можливо, там навіть фотопастки є. Не боюсь в них попастись, але не хочу людям неприємних миттєвостей створювати. Це не моє, тож хай люди займаються своєю річчю. А ми сьогодні копаємо ось такому чудесному сосновому лісі, де не були вже більше року. Знахідок тут небагато, але знахідки тут приємні, позаяк земля, пісочок. Гарні місця у чудовому зимовому лісі. В тій ямці попалась ось така залізна приблуда чи чугунна. Що воно таке? Може хтось зустрічав, може хтось напише. І ось таке тут можна зустріти. Хто це просверлів? Ей, а, недоработка. Тільки в процесі. В процесі. Ох. А на верхівлях вітер гуляє. Без обмежень, без кордонів. Ось тій ямці знову попався ось такий сигнал. Осколок від снаряду. Більше їх демонструвати не буду. Їх тут багато дзвенить. Навіть копати спробую відсікати такі сигнали. А там як вийде.
Дуже мало цвітних кольорових сигналів. Чорних сигналів вистачає. Один з них це старий-престарий напильник. Тут його і залишимо, залізо не беремо. І таке тут є. Стріляли. Але стара. Гільзач. А ось її з пістолета. Якщо там щось видно. Зараз вам продемонструю одну річ. І ось чому варто копати всі сигнали в лісі. Це просто нереально. Це щось з чимось. А ну, я не помиляюсь. Може, хтось підскаже мені. А? Вістря чи ні? Якщо вістря, то ох, то який період? А ну, знатоки, будь ласка. Чик-чик-чик-чик. А це воно. Це знахідка, яка зробила мій день. До речі, усім дуже гарно дякую за побажання і за те, що допомагаєте мені у визначенні незрозумілих речей. Google об'єктив, чи як воно правильно називається програмка, не завжди може знайти ті речі, а нас мільйони. Ми копаємо, знаємо і відповідно всім дякую дуже, дуже дякую вам за коментарі, що стосується визначення ось таких ось речей. Ну вістря же, ну вістря, ну можна ж трохи потішитись. Навіть якщо ви скажете, що ні, що якась фіндікрель. На дирку не звертайте уваги на такому екзотичному пальці. Не це я рекламую, не дирку. А це вже усім зрозуміло, що воно таке. І мені в тому числі. Але в перший раз бачу оцю цицьку зі снаряда головку литу чугунну. Чому? Що це якийсь дефіцит був в бронзі? Чи чому? Хто знає, підскажіть. В перший раз таке знаходжу. Сьогодні маю на увазі.
Чорних сигналів насправді вистачає. Якась залізна цицька, напевно, від снаряду, осколок від снаряду і ще якась приблуда. Заліза тут є багато. Вирив котлован. Реально котлован. Фу, більше штика лопати. А вона десь була збоку. Стан ідеальний, але не розумію одне. Вони зазвичай мідні. Вони зазвичай мідні, а це свинець або алюміній. Чехословаки, 1900, секунду, 1950 рік. Котлован за собою закопав, але мені все одно дивно, 1950 рік, щоб вона не була мідною чи бронзовою, мідною. Підскажіть, воно так і має бути, чи це якийсь, не знаю, фальшак, що ли. Хвилин 10 відпочинок. Хочу ще раз похвастатись сьогоднішньою своєю знахідкою, своїм трофеєм. Порекомендувати всім не бути диванними воїнами, не бути лінивими. По мірі можливості ходити, шукати, копати. І моя позиція є наступною. Знахідки не повинні лежати в землі. Якщо знахідка лежить в землі, дивіться, що з нею відбувається. Це залізо, це корозія. Навіть кольорові метали, і вони пропадають. З часом все знищується. Чому влада так небережно відноситься до цього? Нема в чому її звинувачувати, тому що у нас інші нагальні питання, інші нагальні проблеми. Але на все свій час, як порада, треба зробити на прикладі Британії чи Німеччини. Інститути скуповують, нормальні люди аукціони, торги влаштовують і продають. Відповідно, якийсь відсоток. Я навіть согласний на ті 50% віддавати, але щоб знахідки були в музеях, в відповідних місцях, не приватних колекціях, це зовсім інша річ. І люди мали можливість дивитись на ту історію, яка була колись. Ну, яка історія може бути в цього списку? Накидайте там в коментарі.
Щось таке ось попалось. Якийсь болт кольоровий, незрозумілий. Фокус-мокус. Непонятка. А це для тих, що будуть сумніватися в тому, що тут цих плюшек багато. Реально їх дуже багато. Одна десь така на 200-250 грам. Не знаю, не буду їх брати, немає як таскати. І залізо то не в ціні. Я їх залишаю. Попередньо відкопав ось дві такі приблуди. Пулька і щось, якась закльопка. А тут ось вискочила монетка. Знову ж таки чехословаки. По монетках сьогодні не зовсім. Якось пусто. Чехословакія, 1955 рік, якщо не помиляюсь. Помиляюсь, 85 рік. А ось це дерево, це, напевно, старожил цього відносно молодого лісу. Сосна, як відомо, росте доволі швидко. І оцим деревам навколо може бути якихось 30-40 років. А оці більше, набагато більше. Це явно старожил. Знову здоровий котлован. І на цей раз ось така пулька з хвостиком. Це від мушкета чи від чого? А попередньо ось було така фіндікружка. Євроцент. Ваги немає ніякої. Жодної цінності. Єврейчик. Це, напевно, більшої цінності має, ніж той єврейчик. І знову приблуда. В пісочку. Якась непонятка з багатьма дирками. Останні дві знахідки ось такі пулі. Мисливці, напевно. А тут ось такий какалик. Краще би я тебе не находив. Печально. Ще одна залізна цицька попалась. Чи чугунна, яка вона там.
Напевно, зробимо все ж таки сьогодні огляд. І наш вихід сьогоднішній буде відосний, тобто опублікуємо. Багато разів зараз виходжу в розвідку, нові місця, нові старі місця, так би мовити. Але знахідок небагато. Ну, сьогодні є що продемонструвати. Тож, сьогоднішній важкий наш вихід був доволі вдалим. Знахідок небагато, тих, які заслуговують на увагу. Були навіть якісь монетки, шмурдяк, який я не брав, тільки так для огляду трошки. Я думав, що оце буде пломбою, але ні, тому що є там різьба. І ось, якби не цей спис, день би сьогодні був невідосний. Не було би що демонструвати. А так, хоч щось зробило наш вихід сьогодні. Тож, друзі, усім лайки, дизлайки, коменти. До наступних зустрічей на каналі. Мирного неба над головою. Хай усім щастить.